Всіх вітаю, мої любі, на каналі Крихітка Дача. Хочу сьогодні зробити невеличкий огляд квітів, які я буду висівати в цьому році. Бачу, вже багато хто з блогерів вже <laughs> зробили такі відео, і я вирішила не баритися та також зробити. Бо квітів в мене багатенько. Це ще я не купляла насіння овочів, зелені, це лише квіти. Я їх розподілила на такі, <laughs> не знаю, як кучки, <laughs> групи. Ось і детально розкажу, що буду в цьому році висівати. В тому році я намагалася виростити гіацинтові боби. Я їх через розсаду висівала. Вони мене проросли, вирісли десь на сантиметрів 4 виросли, і все, вони затормозилися. Не розумію, чому. Я вже і в одне місце садила, і в друге. Не пішли вони в мене. Я хотіла, в мене була така ідея, в мене є на терасі на другому поверсі кашпо, і там хочу, щоб з них звисали такі ліани донизу. От, тому в цьому році я <laughs> вирішила не купляти вже їх і буду інші намагатись вирощувати. Наприклад, це квамокліт перистий, ліана рожева. Дуже гарно, дивилася про неї відео. Ага, і ще я намагалась купувати однорічники, бо дворічники, чесно кажучи, в мене немає терпіння чекати, поки вони на другий рік будуть квітувати. Чесно, це не для мене. По-перше, в мене немає місця взагалі, де вирощувати багато всього, тому переважно я купую розсаду. Тому намагалася купляти насіння, яке я можу одразу посіяти в ґрунт. Звісно, буде і розсада, але зовсім трішки. Так ось, це однорічник також дуже гарна, велика маса нарощується, її потрібно так прищепити, і вона буде нарощувати зелене листя. Вона не дуже любить, як я зрозуміла по відео, таку спеку сильну. Коли трішки прохладніше, то вона почувається себе краще. 2-3 метри вона виростає. От, і буду пробувати. До речі, хочу звернути вашу увагу, дивіться, Сроки годності чи як використання, бо в мене десь є насіння, подивлюся потім, якби використати до нормально, а от коли його виробили, був чи 21, чи 22 рік. Тобто, ну, я ж не зрозумію, скільки те насіння воно буде гарної якості, скільки років. Тому звертайте увагу, що було вказано, коли його виростили, виробили, <laughs> не знаю, як правильно. Також це всім відома іпомея такого кольору гарного. Але тут не пишеться. Угу. Да, не пишеться якого. А ні, є 2,5 метри десь. Також ось купила таку квасольку. Вона також до 2 метрів. Бачите, як тут по-хитрому зроблено? Використати до 27-го року, а рік врожаю не вказано. І невідомо, що туди, так сказати, запіхнули. Так, кобея. Я взяла дві фіолетові. Мені взагалі подобаються такі рожево-фіолетові кольори. Намагаюсь уникати ось таких помаранчево-красних, але червоних, ну, що є, то є. Ось, тому буду пробувати, вони там такі, потрібно їх промивати, там це насіння вимивати. Ось, тому тут 3-4 метри написано. От, тому також буду пробувати. І це азарина якась горлянка повзуча. Подивилась про неї відео та думала, вона схожа на кобе, але ж ні, воно таке більш тоненьке, худеньке. Ну, подивимося. Далі в мене наступна група насіння – це духмяні. В мене є три великих кашпо, які в майбутньому чоловік обшиє деревом, і вони будуть стояти на терасі, тому що ми не хочемо на терасі робити якихось там заборчику, перили, а просто будуть стояти кашпо, щоб ніхто випадково не оступився назад і не впав. В цьому році я не знаю, як буде по фінансам, зможу я щось придбати туди вже на постійне місце якісь рослинки, я навіть не знаю, що там, бо там і вода затікає, туди буде капати з тераси, і там тінь, і що туди садити, ну, не знаю, думала туї, але <laughs> мені здається, вони там не виживуть. Тому поки що я буду садити туди якісь квіти, які дуже ароматні, бо ми часто сидимо на терасі по вечорах, тому вирішила, ну, посадити якесь щось ароматне туди. Ну, по-перше, це нічна фіалка біла. Єдине, що я не побачила, що ця фіалка – це багаторічник. Але я не знаю, вона заквітає. А, ось, бачите, написано, з другого року заквітає. Ну, це я не побачила.
Далі це в мене матіола. Подивлюсь також, як вона буде пахнути, бо в минулому році я садила навколо свого, <clears throat> не знаю, <laughs> колодязя називаю його, бо він такий круглий, глибокий, прудика. От, мені взагалі не пахло, от чесно, не пахло взагалі. От, духмяний горошок такий низький, 25-40 см. Потім, напевно, що це я буду через розсаду левкой, він також має такий аромат. А це вже духмяний горошок виткий. Бачите, до 2 метрів він виростає. Так, якась цікава матіола Гігант Імперіал. Не знаю, перший раз таку бачу. Мені цікаво, що ось це за кружочок, <laughs> що він значить. От, так, і така от написана прям матіола запашна. Ось це те, що я буду вирощувати в кашпо, хочу посадити. Далі в мене є сухоцвіти. Буду їх через розсаду, їх зовсім тут трішечки. Не знаю, чомусь так мені захотілося. Ось ця целозія, це взагалі, знаєте, як <laughs> спогади з дитинства, коли моя бабуся ще жила в Одесі. В неї були такі квіти, завжди росли. І <laughs> чомусь захотілося повторити. Але ж знову таки от, колір мені не дуже червоний, чомусь жовтий не люблю. Ну, що знайшла, те знайшла, хоча на сайтах я бачила інші гарні кольори, рожеві такі, якісь там лососеві. Але ж мінімальна сума замовлення одних там 200, це ладно ще, 300 гривень, десь там і 500 гривень, плюс доставка ще 100 гривень. І думаєш такі, <laughs> може воно і не потрібно зовсім. Ну, добре, це все з епіцентру. Ось, тому така в мене буде целозія пампас і целозія така гребінчаста. От, дуже цікаво, буду через розсаду вирощувати. Також є гомфрена полуничка. Хотіла якусь рожеву і є рожева. Ну, не знаю, може, як кажуть, розкошелюсь та замовлю ще на сайті якогось іншого кольору. Але або спочатку спробую виростити, якщо вийде, то вже наступного сезону замовлю те, що треба. Далі геліпетрум сухоцвіт, суміш.
До 29-го року. І зайцехвіст. Бачила відео, що можна зайцехвіст і прямим посівом в ґрунт садити. Можливо, я одну пачку попробую прямо в ґрунт посадити, а іншу через розсаду. Так, наступне. Наступне це в мене тут трішечки овочів. Ну, не овочів, тут і овочі, і <laughs> дині. Дуже мені сподобалась ось така диня. Вона в мене атакувала слизні її дуже, але вона трішки не встигла <laughs> виростити, але вона була така смачнюща, і ця м'якоть, вона була, не знаю, знаєте, як кусаєш манго якесь. От настільки класна була. Я взяла таких дві схожих, але буду саджати у батьків чоловіка на городі, бо в мене немає місця. Також взяла такий кабачок для запікання, цікавий, круглий, це я вже в себе посаджу. І все, більше нічого в себе садити не буду з таких кабачкових, бо місця немає. Кавун такий. Да, на ютубі хтось рекламував, начебто галка, <laughs> якось так. От кавун Sugar Yellow, казала, що дуже смачний, вирішила спробувати. І із зелені це поки що одеський кучерявець, він взагалі невибагливий. Я от саджала навесні вирос, ми їли його, і насіння випадково десь, ну, попало на землю, і він в грудні місяці добре ріс. Тому такий класний. Далі в мене це цині. Взагалі класні рослинки ці квіти, <laughs> обожнюю їх, яскраві, також не дуже і вибагливі, потрібно поливати. Ну, от, завжди ростуть. Минулого року я саджала свої домашні, мені мама давала. Потім брала такі обляпані, я їх не замовляла, бо в мене є насіння з них. І такі маленькі ще. Ну, маленькі я не захотіла вже, вирішила інші спробувати. Це якась циня кактусова. Дуже цікава. Що вона там? До 90 см вона виростає. Далі такі цікаві майорці скабіозоквіткові. У них такий пелюсток йде понизу, а тут вони такі <laughs> мохнаті, наче їжачки. Потім в мене є дві такі червоні.
Хоча тут написано оранжевий король, ну, чесно кажучи, він <laughs> схоже на червоний колір. Ну, добре, в мене така задумка є амарант хочу посадити і поряд ці сині червоного кольору. У нас тут біля сусіднього дому, біля під'їзду, хтось так посадив. Дівчатка, і це так гарно виглядало, настільки класно, красиво, мені так сподобалося, чомусь так запам'ятала і хочу десь, хоча я <laughs> таки не люблю червоний, але я хочу спробувати цю композицію, як вона буде виглядати. Далі мені дуже подобаються ось ці два сорти, пурпурова королева та заздрість. Вона така зеленкувата, мені дуже подобається, як вони поряд виглядають. Але сумніви, звісно, в мене виникають по цьому кольору, чи дійсно він буде такий. Або, може, взагалі якийсь там, не знаю, жовтий буде, або блідий. І синя вишнева королева, хоча по кольору вони взагалі ось однакові. <laughs> Хоча вишнева, можливо, це червона якась буде, не знаю. І така золота зірка. Ну і в мене ще свої є. Два сорти точно є своїх домашніх. Далі в цьому році я посаджу багато-багато декоративної капусти. Вона досі в мене на городі стоїть. Ну, просто супер. Це дійсно прикраса саду, яка може прикрашати його <laughs> просто до пізньої зими, і нічого з неї не стається. От тут дійсно класно. Я придбала деякі тут сорти, не знаю, можливо, вони якісь і однакові будуть, але ось такі суміші капусти. Навіть якщо вони однакові будуть, я не дуже буду сумувати з цього приводу. Знайшла дуже цікавий сорт, він щось виростає до метра. І з нього роблять такі цікаві букети. Там пачка 40 гривень стоїть насіння, але ж там потрібна також якась мінімальна сума замовлення на сайті. Подивимось, можливо, закажу, спробую. Ну, дуже класно. Так, наступне, що я буду садити, я купила дві пачки льону. Я думала, що це квітка, однорічник, але тут написано, можливо, я щось неправильно зрозуміла.
Цвітіння починається на другий рік після посіву в червні-липні. Тобто це, ось, багаторічник написано. Хоча по відео в Ютубі я <laughs> дивилася, я зрозуміла так, що це однорічник. Ну, буду сіяти, що робити. Вже купила, нічого з цього не подієш. І Алісу, гірське золото. Дуже гарний такий колір. Чомусь мені він так сподобався. Мені здається, класно було б синє, а внизу б такий алісум жовтий ріс. Гарне поєднання, але це також двохрічка, якщо я не помиляюся. Так, далі. В мене біля однієї троянди ростуть самосівом маки, але вони там звичайні червоненькі. Я хочу їх чимось там розбавити іншими кольорами, тому купила таку суміш, не знаю, які вони тут вийдуть. Можливо, хтось вже садив, кажіть, діліться в коментах. От, бо я якось купила такий гарний рожевий, але корінням, посадила його, але він не відійшов у мене чомусь. І розсадою я хочу посадити через розсаду айстру. Не знаю, такий гарний колір. Мені чому вона так сподобалася. Хочу спробувати, але ж кажу, в мене місця мало і плюс в мене ще тут в квартирі не сонячна сторона, в нас тут немає прямого сонця. І тому вирощувати це потрібно тільки досвідчувати, покупати ці лампи. Ой, я такого не люблю, чесно <laughs> кажу. І останнє, що я купила, така гарна сальвія. Мені дуже сподобався колір. Ну, так от, якщо дуже, дуже гарно буде, мені здається, або навіть жовтим буде гарно дивитися. Також буду через розсаду вирощувати. Потім надивилася відео ешольця. Думала, в епіцентрі знайду якусь більш рожеву гамму, але ні, була тільки така, там і більш оранжева якась. От мені, ну, хочеться рожевого. Хочу посадити там, де в нас як це, каналізація, да? Люк цей, закрити його якось. І хотіла там посадити. Ну, не знаю, в мене лише один тільки пакетик, і тут їх так ось небагато, <laughs> але є трішки. Подивимось, може ще десь побачу та куплю. І наступна квітка – це квітка мого дитинства. От пам'ятаю, у бабусі в селі їх завжди дуже-дуже було так багато.
У мене вона ніколи не росла, це однорічна також рослинка. Можливо, комусь вона не подобається або не сподобається, кажуть, що це за колхоз, але я вирішила посадити космею. Ось такі я взяла махрова суміш, морські мушлі, потім пікоті суміш і сенсація якась. Насаджу також перед будинком, або там, де в нас цей люк каналізаційний. От. Невибаглива також рослинка, потім вона самосівом може розмножуватися. Дуже-дуже хочу спробувати її виростити. Не знаю, це <laughs> як повернутися назад в дитинство, чесно. Так, ну і останнє, що я посаджу, ще хочу дозамовити, можливо, амарант. Знаю, у мене у батьків чоловіка, моєї куми росте звичайний такий фіолетовий амарант. Він сам сіється, сам росте, його тільки встигає виполювати. Але хочу ось такий спробувати триколірний, ілюмінація виростити. Так, до 80 см він, однорічник. Тому ось так от буде цю квітку також, рослинку вирощувати. Дуже класно, мені здається, буде поєднуватись, ось я казала вам вже, з синьою. Або з цією, або з цією. Якщо поєднати, то буде дуже гарно. Що я ще хочу? Я хочу ще купити табак душистий. Я не знайшла в епіцентрі табака. Можливо, я погано дивилася, але я не знайшла. Також я хочу ще придбати календулу, хочу придбати ще соняшники. Також хочу придбати ще, я вже казала, там потрібно і буряк, і моркву, і огірочки, і окріп, і якісь салатики придбати. Тому що буде, <laughs> напевно, друга частина насіння. Це були квіти. Ага, і сьогодні в епіцентрі, в АТБ я знайшла випадково ось такий Фітодоктор Старт, якась така цікава бінок насіння. Я взагалі не знаю, що це, перший раз побачила, але написано, що ось це потрібно, якщо ми щось садимо, коріння замочувати, щоб воно тут і від фітофторозу, і від гнилі різних, тобто замочити, а потім висаджувати тут потрібно. От, ну, це, напевно, вже на розсаду більше. А ось цей пакетик потрібно висипати, наприклад, В пакет з насінням. Все це добре перемішати ось так, і потім висаджувати. Воно також захищає рослину від різних хвороб. Написано: препарат для сухої обробки насіння. Не знаю, 20 з чимось гривень коштувало. І що я купила в АТБ? Мені здається, це найбюджетніший <laughs> варіант для мене поки що. Я купила ось такі звичайні стаканчики. Потрібно ще землю купити. Буду вирощувати в них розсаду. І ось такі, здається, 9 гривень ложки. Їх тут 10, якщо я не помиляюсь, штук. І буду, да, так, 10 штук, буду підписувати їх, що тут буду вирощувати в цих стаканчиках. Ось такі в мене покупочки на сьогодні. Так, і за це все насіння я заплатила. Перший раз я купила на 168 гривень, другий раз була велика закупка на 509 гривень. Тому вже от 677 гривень, якщо не помиляюсь, то я вже потратила ось на ці квіти. І це добре, що чоловік не чує, скільки вже грошей пішло. Тому діліться в коментарях, що ви будете вирощувати цього року, які квіти, можливо, якісь новинки, можливо, якісь сайти є класні, тому що, ну, ви знаєте, всі ці відомі наші сайти, в них все одне й те саме, вибору майже нічого такого гарного немає. Тому діліться, коментуйте. Всім гарного, теплого дня, затишного. До зустрічі!